В минулому році команда Житомира у своїй підгрупі посіла перше місце. Команди з усіх областей вийшли на парад відкриття. Почесне право запалити вогонь спартакіади і підняти прапор було надано кращим спортсменам, серед яких представник Бердичева, чемпіон світу з гирьового спорту серед ветеранів Геннадій Резнік. В минулому році на спартакіаді він завоював срібну нагороду, а цього разу серед численних титулованих суперників став третім.
Враження самі добрі. Своїм виступом, в принципі, задоволений. Задачу мінімум для команди я виконав, так як і в прошлому році.
Команди змагались, окрім гирьового спорту, в армреслінгу, легкій атлетиці, настільному тенісі, а в баталіях шашок брали участь голови обласних рад спортивного товариства «Спартак» та бухгалтери. Вперше на спартакіаду приїхала представниця нашої області Світлана Васильєва і відразу отримала бронзову нагороду.
Ну, я відчуваю радість, саме перше. Ну і перший раз у житті я стояла на п'єдесталі почёта. Бухгалтера тільки, не тільки вміють считати, а, мабуть, щось трошки вміють і в спорті.
В командному заліку шашок також бронзову нагороду і кубок отримала команда Житомирської області на чолі з її головою Михайлом Самборським.
Цим роком, як керівник обласної організації, я задоволений. Осінь, жовтень місяць, як правило, підводяться підсумки зробленого. І можу сказати, що і в масовій оздоровчій фізкультурній роботі, скажу, тільки в фінальних змаганнях, тих змагань, що я назвав, що ми провели, прийняло участь в фінальних змаганнях майже три з пол-, тільки в фінальних змаганнях майже три з половиною тисячі чоловік.